Студенти та викладачі ярмаркували. На центральній алеї у парку Чекмана тринадцять навчальних закладів презентували здобутки, якими пишаються найбільше. Тут і робототехніка, біологічні досліди та користь від зеленої енергетики. Ба більше – декоративне мистецтво та сучасні інновації. Студенти Хмельницького національного університету із захопленням розповідають про досвід ярмаркування.
Мене мотивує те, що цим я можу показати людям те, наскільки зараз важлива реабілітація і наскільки важливо долучатися до таких заходів, щоб, ну, допомагати.
Це взаємодія з людьми, це весело, це, це круто. І ти можеш просто провести час з тими самими викладачами, і які можуть запропонувати дуже багато для простих прохожих.
Варто піднімати обізнаність, обізнаність молодого покоління, загалом інших людей, які часто відвідують прикольні івентики, але, наприклад, можуть щось не знати про наш ІХНУ. А нас кафедра дійсно багато чого дозволяє запровадити.
Організаторами і натхненниками усіх виробів стали педагоги вишів, представники різних факультетів. Залюбки розповідали перехожим про вироби, які в майбутньому полегшуватимуть життя кожного.
Факультети показують свої здобутки, свої е, науково-технічні досягнення, е, свої виставки е, майстрів художньої майстерності, е, фізичної реабілітації і так далі. У нас е, на певних факультетах, на певних спеціальностях пропонуються різні е, сувенірна продукція, смаколики, де можна е, зробити свій донат на Збройні Сили України.
Також перехожі засиджувались на майстерках, розглядали пелюстки квітів в мікроскоп та грались з роботами. Почесне місце у презентації посіли нагороди та кубки.
Наш Хмельницький національний університет, скажімо так, найспортивніший заклад в нашому регіоні. Понад п'ятдесят років беремо участь у різних змаганнях всеукраїнського, міжнародного рівня. Ну і один з таких найвідповідальніших змагань – це універсіада серед закладів вищої освіти. Якраз отут зібрані наша колекція нагород за результати участі в універсіаді за багато-багато років.
Черги стояли й біля факультету інформаційних технологій, адже в умовах сьогодення людям все більше необхідні практичні навички.
Кібербезпека принесли свої засоби захисту, глушилки для мобільного зв'язку, системи відеоспостереження, комп'ютерна інженерія і інформаційні системи та технології, роботи різноманітні, три де-голографічний проектор, там виготовлені на три де-принтері на кафедрі експонати для продажу на потреби З С У для участі в благодійному ярмарку.
Головна мета і прагнення кожного присутнього – це допомога нашим військовим. Нині кожна українська родина зазнала біль війни, тому, об'єднавшись, ми переможемо ворога, переконані присутні. Тож ярмаркування продовжиться. Вже першого жовтня на базі Національного університету збиратимуть кошти для захисників та захисниць України. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».